Вітаю вас, брати і сестри, наші дорогі гості. Можливо, ви пам'ятаєте, кілька місяців назад я з цього місця звертався до вас із словом, і <clears throat> тему, яку я говорив, вона стосувалася Мойсея, про його покликання, про вибір Господа. І я би сьогодні продовжив цю тему. Взагалі, якщо читати Слово Боже, можна взяти якийсь вірш і про нього дуже довго говорити, його аналізувати. І він дуже багато нам може розказати. А якщо взяти такого біблійного персонажа, героя, як Мойсея, взагалі дуже багато можна про нього говорити, дуже багато повчального. І сьогодні тему, яку хочу я запропонувати вам, вона має назву «Людина, яку вибирає Господь». Взагалі, багато біблійних історій, і коли ми їх читаємо, ми маємо розуміти, що от з якоїсь біблійної історії ми маємо провести паралелі до себе. Який приклад для мене я для себе можу взяти з цієї історії? Що Господь хоче мені сказати на прикладі тої чи іншої людини, того чи іншого біблійного персонажа. Також хотів би зазначити, що от в юдейській культурі, коли вони щось говорять, пишуть, там має значення смисл, про що йде мова. Вони говорили більш-менш лаконічно, коротко, зрозуміло. Якщо взяти грецьку культуру, там, в принципі, то саме могли би сказати, але би так розказали, додали ще своїх емоцій, описали, дуже багато таких дрібниць би додали. В Біблії воно трошки не так. Стисло, коротко, але дуже багато інформації дається. Що стосується Мойсея, якщо ви пам'ятаєте, це третій розділ Вихід, і далі четвертий. От Мойсей пасе вівці. І відбувається розмова, він зустрічається з Господом, він розмовляє з Богом. На той момент, якщо взяти в контексті Біблії, нам зрозуміло, що Мойсей був віруючою людиною, і те, що він зустрівся із Господом таким чином, його якось, знаєте, як кажуть, шокувало, він був збентежений. Але він знав, що Бог є, він в Бога вірив, його мама навчила шанувати Бога. Тобто, знаєте, щось подібне, як в нашому житті може бути. От ми всі присутні, ми знаємо, Бог є, ми ходимо в церкву, ми читаємо Біблію. Для нас не є чимось таким новим, що хтось нам би сказав, що Бог є. Але от на прикладі Мойсея, коли Господь безпосередньо розмовляє з Мойсеєм, для нього це певний шок. <clears throat> Бог призиває Мойсея, аби той пішов і визволив з рабства поневолений народ. Господь хоче його використати як інструмент. Господь це міг зробити одним словом. Але Господь завжди хоче, щоб людина приймала участь у його справах, щоб люди були задіяні в цьому. І ось Господь вибирає Мойсея. Мойсей був Божою людиною того часу. І якщо взяти, от ми як християни, ви знаєте, ми також маємо подібне покликання, як тоді мав Мойсей. Господь його посилав: іди і виведи народ із рабства. Зараз ми маємо щось подібне. Ми маємо говорити оточуючим людям, також, щоб їх вивести з рабства, відкрити їм істину, показати їм, направити їх на правильний шлях до Бога. Визволити, витягнути їх із рабства гріха. Тоді було рабство єгипетське, і також рабство гріха було. А зараз ми маємо подібне покликання доносити до людей істину і виводити їх з цього рабства. Якщо взяти такий короткий контекст, то я думаю, ви всі знаєте, для вас це не буде новиною, що Мойсей був з єврейського народу, якого хотіли знищити, але так Господь дивно зробив, що він залишився живим, і він став практично принцем в Єгипті.
І він мав певне майбутнє, щось його чекало. Він мав краще виховання, все краще на той час. Але так як його мама його навчила і любити Бога, і свій народ, він заступився за своїх братів і, так скажу, вчинив важку, гріх він зробив, важку помилку, коли вбив того єгиптянина. Але, незважаючи на все те, Господь через деякий час до нього звертається. Відкрити Біблії, Вихід, 4 розділ і 10 вірш. Вихід 4:10. Та Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я ж тяжкоустий та тяжкоязикий». Ми бачимо, як Мойсей сам себе характеризує. І що цікаво, от ці слова, коли він так говорить до Господа, вони сказані вже в 4 розділі, а перед тим відбувається певна розмова, коли Господь до нього звертається, вже йде мова. Знаєте, як в нас може бути. Ми ж ходимо в церкву, ми про Бога знаємо багато, але тут, коли Господь безпосередньо мене кудись хоче послати, на якусь Божу справу, я починаю думати собі, знаєте, як подібно, як Мойсей говорив. Я ж не можу говорити, в мене ж дикція не така, вимова не така, то в мене немає освіти, я не можу говорити. Як я можу говорити з людьми, які культурні, освічені? В нас можуть бути точно такі самі, знаєте, як молодь каже, відмазки. Господь звертається до Мойсея: іди і виведеш народ. А Мойсей, він знає, що він говорить з Господом. Він розуміє, чого Господь від нього хоче. Але починає говорити, та я ж, напевне, треба когось іншого вибрати. Когось гарного такого, молодшого, з вищою освітою. Я ж не можу, язик в мене не такий, не вмію я гарно говорити. Немає в мене в моїй розмові стільки пафоса. Але Господь його вибирає.
І Мойсею тепер треба йти до своїх, і Мойсей це розуміє, йти до своїх і переконати їх, щоб вони йому повірили. І при тому всьому Мойсей розуміє, що тепер треба ще і розговорити з фараоном. Йому буде протистояти фараон, йому буде протистояти вся та сила. Але з іншої сторони, він розуміє, зі мною говорить Господь, і Він мене посилає. І Він каже, іди, я тобі допоможу, я буду з тобою. От, ну, чудо велике, які він там вчиняв з палицею, я тебе підкріплю. А Мойсей все рівно, от, та я не можу говорити. Знаєте, в нашому житті точно те саме може бути. Ми не кажемо, що Бога немає, ми всі віримо в Бога. Але коли стоїть вибір, що йти колись, комусь щось говорити, проповідувати, якесь служіння, та ні, я не можу. Знаєте, можна говорити, я так образно скажу, щоб нікого не обідати. Як там, наприклад, банани вирощувати. Ми про це можемо дуже багато говорити. А вийти сказати проповідь, та ні, ну, я не можу. Або піти комусь про Бога розказати, поспілкуватись, підтримати, та я не можу. Точно така сама ситуація, як з Мойсеєм. Але на Мойсея падає вибір Господа. Господь бачить серце Мойсея. <clears throat> Господь, якщо от читати Біблію, багато таких біблійних прикладів є, коли Господь вибирає на служіння тих людей, от знаєте, ну я кажу, може би навіть і не подумав. Перше послання до Коринтян, перший розділ, вірші з 26 по 31. Перше послання до Коринтян, я прочитаю навіть з 25 вірша. Бо Боже не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічний світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилось перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. І щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом.
26 вірш. І простих світу, і погорджених, і незначних вибирає Господь. Господь бачить серце людини і, знаєте, як є біблійні приклади, коли люди думають одне, а Господь вибирає зовсім інше. Господь бачить дійсно серце людини, оцей, знаєте, цей духовний стержень, що людина зовні може бути і неосвічена, і або хвора, але вона може так послужити. Господь бачить потенціал в кожній людині. В кожній людині є потенціал. Просто не всі ми його використовуємо. Деколи, знаєте, чесно кажучи, нам зручніше зайняти якусь таку позицію, сказати, та в мене не виходить, я колись попробував, воно не вийшло. І, знаєте, от зайняти ту позицію і в тій позиції собі бути. Але Господь хоче з цього нас витягнути, покликати на служіння, до чогось кращого, до чогось більшого. Йди, виводь народ з Єгипту. <clears throat> Що ж Слово Боже говорить про Мойсея? <clears throat> Числа, 12 розділ і 3 вірш. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. Російською мовою кратчайший. Як один брат говорив, мені дуже оце його формулювання його сподобалося, кратчайший, лагідний. Якщо за Мойсея взяти, це два в одному. Він одночасно твердий, як кремінь, і одночасно він м'який, як вата. Він перед Господом, він м'який, він вбирає, він приймає це, що Господь йому говорить, він покірний. І в той же час, одночасно, та сама людина, він твердий, він виконує волю Господа, він служить, він не відступає ні вправо, ні вліво. Оцей <clears throat> кратчайший, цей лагідний чоловік і був Мойсеєм. Щось і подібне Ісус сказав, Матвія 11 розділ, 29 вірш. «Я тихий і серцем покірливий». А переклад Турконяка «Я лагідний і покірний серцем».
Добра характеристика, як про Ісуса Христа. І знову ж в Євангелії від Матвія, 5 розділ і 5 вірш ми читаємо. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Які? Блаженні. Мойсей, він не був великим, він не був якимось визначним. Оці вірші, які ми перед цим читали, 16 і 17, на початку я читав, він виглядав не готовим, навіть якимось розгубленим. Він розумів, що Господь його кличе на якусь дуже серйозну місію, і він, шукає, а я не можу я говорити. Господь каже, іди, я все зроблю. Я твою неміч благословлю, я цю неміч, яка в тебе є, я це питання вирішу. Є в тебе брат, який може тобі допомогти. Якби ми зараз були в той час на тому місці, і от вибирали би Мойсея, можливо, ми також би його не вибрали. Але знову ж Господь бачить серце, Господь бачить потенціал. І той Мойсей, який 40 років пасе вівці, не було з ним, йому там з ким аж дуже так спілкуватись, він бере і послушно йде виконувати ту місію, до якої Господь його закликає. Бог готовий компенсувати його невідповідність, його непідготовленість. І він каже, що твій брат буде твоїми устами. І за палицю йому говорить, от ти пасеш вівці, палиця, ти будеш народ пасти. Та палиця буде чудо творити. Ну, ми розуміємо, це не казка про паличку-виручалочку, але Господь просто вчить на цих прикладах, що я буду з тобою, я тебе захищу, я благословлю. І ті речі, яких ти боїшся, я так зроблю, такі чуда, так все дивно влаштую, що в тебе все буде получатися. Йди послужи, йди спасай, йди виводь народ. А те, чого ти боїшся, за що ти переживаєш, я це вирішу. <clears throat> Бог використовує того, кого сам хоче. Таких прикладів в Біблії, як я вже говорив, їх є дуже багато. Наприклад, Петро і Іван, вони були призвані Господом Ісусом на служіння. Вони не мали з царського роду вони не були, не мали вони якоїсь високої освіти, вони були простими людьми. Господь їх кличе. І ми бачимо, скільки ці люди зробили, ходили, проповідували. Амос був пастухом, Господь його кличе, іди, іди, іди на служіння. Він залишає те все своє господарство, пішов служити пророком. Щось подібне було і в Єлисея, коли Ілля його вибирав на служіння. Ну, нашою мовою, якби на сьогодення, він був фермером, колгоспником. І зустрічається з Ілією, який його кличе на служіння. Господь тебе вибирає. Цей залишає і йде і служить. І мало того, що служить, Господь, він просить в оцієї Божої сили, цього благословіння подвійного. І він звершує чудо, він звершує служіння, завдяки якому відбувається відродження в народі після глибокого занепаду цього, коли царі привели до цього язичества. Коли Господь вибирав Давида, пам'ятаєте ту ситуацію? Прийшов Самуїл, перший, другий, шостий брат. Та ні, не той. Брати, батько навіть забули за нього. Самуїл питає, а чи нема нікого? Є ще десь менший. І цей менший, і цей Давид, Господь через пророка його помазує на служіння. І скільки він зробив для Божого народу. Розумієте, оці приклади для нас, вони мають служити в тому, щоб в нас не було якоїсь упередженості до того, що я не можу, в мене не вийде, або хай хтось йде. Ми маємо біблійні приклади, коли Господь вибирає простих людей на служіння, і, можливо, вони зразу і не дуже відкликаються, але вони йдуть, вони служать, і Господь благословляє їх в цій справі. <clears throat> Мойсей колись на початку мав негативний досвід. Він потерпів невдачу, і це, знаєте, в нього залишилося якимось осадком. Він колись, але це неправильний він шлях вибрав. І тепер в нього, знаєте, оце залишилося, до мене не вийде. А Господь його кличе.
Бог хоче і Бог може використати кожного з нас. Кожного. Ми можемо служити Богові такими, якими ми є. Якщо в нас є якісь переживання, щось в нас може не получитися, бо в нас були якісь проблеми, ми маємо пам'ятати, ми маємо знати, що Господь це може дуже легко вирішити, аби ми тільки Його запросили в своє життя і дозволили Йому владнати цю справу. Вирішити це. Не можеш говорити, Бог дасть тобі, ти зможеш говорити. Маса випадків таких були. Бог бачить, як я вже говорив, потенціал в кожній людині. Просто не кожна людина, вона хоче попробувати реалізувати той потенціал, яким наділив його Господь. <clears throat> Бог готовий примножити ті навіть невеликі можливості, які в нас є. І Він буде діяти в нас силою Святого Духа. Івангелія від Івана, 14 розділ, 25 вірш, ми читаємо. «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Які слова? Підбадьорення. Господь каже, я вас одних не залишаю. Є сила, є Дух Святий, який вас буде направляти, який вас буде підбадьорювати, який вас буде захищати. Але з нашої сторони ми маємо бути відкриті і запрошувати, знову ж, щоб Господь нас в цьому благословляв і допомагав. Який урок ми можемо взяти в цієї короткої історії розмови Мойсея із Господом? Мойсей був віруючою людиною. Він боявся Господа. Але коли от безпосередньо він зіткнувся дійсно з Богом і став перед тим вибором, перед тим усвідомленням, до якого служіння Господь його закликає, він почав не то, що ухилятися, але він показав свою невпевненість. Але Господь його запевнив, що ти іди, я благословлю, і те, чого ти боїшся, ти не бійся, воно в тебе все получиться. Точно так само в нашому житті. Не треба нам чогось боятися, не треба нам чогось пам'ятати, що колись я роздавав газети чи комусь хотів про Бога розказати, і в мене не вийшло. Це також досвід. Просто ми з цього досвіду маємо зробити певні висновки. Можливо, я коли з кимось говорив, я сам був не настільки готовий або не помолився. Насправді Господь каже, якщо ви хочете, якщо ви будете служити, я вас благословлю, і все в нас буде получатися. Якщо ми, як християни, цього не робимо, якщо ми від цього ухиляємося, то ми маємо пам'ятати, що Господь з кожного з нас запитає. В посланні Якова, 4 розділ, 17 вірш написано. Якова 4,17. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Ми, як віруючі люди, якщо ми знаємо, що ми маємо робити, а якщо ми цього не хочемо робити, ухиляємося, то ми маємо бути відповідальні перед Богом і розуміти, написано, той має гріх. Щоб ми не мали цього гріха, я закликаю вас до більш активності в служінні, більшого посвячення. Не треба нам дивитися на те, що колись у нас, можливо, якісь невдачі були. Не треба боятись, що щось в нас може не вийти, не получитися. Будемо пробувати, Господь благословить. Амінь. Запрошую вас до молитви. Отець Небесний, благословений Господь, Творець, ми Твої діти, перед Тобою схилились в молитві. Ми, Господи, визнаємо. Ти любячий батько, Ти кожного з нас створив, Ти за кожного з нас помер. Ти нас благословляєш, Ти нас любиш. Але і Ти хочеш, щоб ми в своєму житті служили. Послужили Тобі, послужили своїм ближнім. Ти закликаєш нас до служіння, Ти закликаєш нас до того, аби ми перепосвятили своє життя. Господи, Ти бачиш наші немощі, нашу слабку віру. Ми просимо, Господи, Зміцни кожного з нас, благослови, підкріпи, допоможи нам в подальшому. Благослови, Господи, нашу церкву, нашу громаду. Творець, ми запрошуємо Тебе в наше життя. Хай на все буде Твоя воля, а Тобі слава. Благословений Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.